Місяць вже відходить. Усіх вітаю. 30 червня, ранок. Ще не так довго, зате півники вже співають. 5 ранку. Пташки також вже встали та співають такі пісні. Північна Каролина. Пів-пів-пів-пів-пів. З усіх боків співи. І також місяць на небі. Вже піде спадки, бо ранок вже встає. Розквітає потрошечки. Бо пташки вже гукають. День починається. Всіх, друзі, з гарним днем, з мирним днем.